Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про історію створення Європейського Союзу. Ідея створення міждержавного утворення починає набирати обертів після Другої світової війни. Європейський Союз утворився в результаті послідовного розвитку процесу інтеграції країн Західної Європи, яка пройшла у своєму розвитку декілька етапів. дев'яте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік вважається початком процесу європейської інтеграції, тобто об'єднання. Саме тоді міністр закордонних справ Франції Шуман запропонував створити спільний ринок вугільної і сталевиварної продукції Франції та Німеччини. Пропозиція увійшла в історію під назвою «План Шумана». Однією з головних цілей плану стало примирення Франції та Німеччини, а також недопущення між ними війни у майбутньому. Найважливішим засобом досягнення цієї мети мав стати механізм управління та наднаціонального контролю над виробництвом і торгівлею стратегічною для військових потреб продукцією, вугіллям та сталлю. вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року план Шумана було реалізовано через підписання Паризького договору про створення Європейського співтовариства вугілля і сталі. До складу цього товариства увійшло шість країн – Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина та Франція. Так звана Європейська шістка, яка в подальшому стала локомотивом європейської інтеграції. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року країни Європейської шістки підписують договір про заснування Європейського оборонного співтовариства, який підтримала навіть Велика Британія. десятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року міністри закордонних справ країн-членів Європейського оборонного співтовариства доручають спільним зборам розробити проект статуту Європейського політичного співтовариства. Договір набув чинності, оскільки не пройшов ратифікації. Другий етап розпочався із підписання у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Римських договорів про створення Європейського економічного співтовариства і про створення Європейського співтовариства з атомної енергії.
На цьому етапі були визначені і значною мірою реалізовані наступні завдання економічної інтеграції, а саме організація зони вільної торгівлі, створення митного союзу, формування єдиного внутрішнього ринку. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було схвалено, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році прийнято рішення про перехід до економічного і валютного союзу. Важливим заходом цього етапу стало прийняття у тисяча дев'ятсот сімдесятому році рішення про створення власних ресурсів співтовариства, які утворювалися за рахунок певних митних зборів, податків на сільськогосподарський імпорт. Також наступним етапом, третім етапом наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року є завершення формування спільного ринку. На початку сімдесятих років розпочався процес розширення цієї європейського співтовариства, і вже першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року до цього товариства приєдналася Велика Британія, Данія, Ірландія. Згодом Греція, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році приєдналася Іспанія та Португалія. Також варто зазначити про те, що вже сформувався економічний ринок, спільний економічний ринок, який, на якому контролювалися всі інтеграційні такі процеси. І вже на четвертому етапі було обумовлено передусім високі темпи економічної інтеграції, внаслідок яких національні уряди вже не могли і далі гальмувати просування об'єднавчих процесів. Справа в тім, що загальною тенденцією розвитку співтовариства є неухильне розширення сфер його компетенції. Успіхи в економічній інтеграції потягли за собою проведення спільної соціальної політики. Забезпечення вільного пересування осіб обумовило необхідність займатися питанням професійної освіти. У цілому цей етап пов'язаний із прийняттям Маастрихтського договору про Європейський Союз, Амстердамського і Ніцького договорів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Маастрихті було підписано договір про Європейський Союз. Саме поняття Європейський Союз з'явилося ще під час Паризької конференції тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Договір набув чинності першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Він визначив так звані три колони Європейського Союзу. Перша колона – це європейські співтовариства.
Друга колона – це спільна зовнішня та безпекова політика. І третя колона – це співробітництво у сферах юстиції та внутрішніх справ. В економічному сенсі прийняття Маастрихтського договору визначило курс на завершення формування єдиного внутрішнього ринку та перехід до реалізації ідеї економічного та валютного союзу. першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року членами Європейського Союзу стали Австрія та Швеція. другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписано Амстердамський договір. Особливо велику роль відіграло укладення у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Шенгенської угоди про вільне, тобто безвізове пересування громадян у межах Європейського Союзу. Ось так створився Європейський Союз. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.